Третій дебат. Чи помер Ісус Христос на хресті? Ця тема є одним з найважливіших питань, з яких у нас з християнами існує протиріччя. Щойно виникає релігійна бесіда з якимось священником, той завжди починає так. Дивіться, мовляв, всі християни та юдеї, незважаючи на найсильнішу внутрішню ворожнечу, одностайні в думці, що Ісус Христос помер на хресті, і те саме виявляється з архівів давньоримського уряду. Проте через 600 років після Ісуса Христа в пустелі Аравії з'являється людина і наперекір всьому іншому світу голосно заявляє: і не вбили, і не вбили розп'яттям. І що? Чи може висловлювання тієї людини заслуговувати на довіру? О, віруючі, скажіть, присягніться Богом, що все сказано тим чоловіком правда, але шкода ті, що заперечують, що ви не обдаровані розумінням, бо воістину святий пророк ісламу Мухаммад, нехай буде з ним мир і благословення Аллаха, незважаючи на те, що був неписьменним, народився в пустелі Аравійського півострова, здійснив у прямому сенсі велике диво, блискуче довівши і обґрунтувавши свою заяву проти одностайності і однодумності всіх інших народів, що стало безперечним доказом його істинності. Тема про смерть Ісуса Христа на хресті стала темою наших дебатів, що відбулися в Каїрі 17 березня 1933 року, і доктор Філіпс готувався до них як ніколи ретельніше. Поряд із собою він привів ще двох священників – Каміля Мансура та доктора Елдера, та всі троє по черзі прийняли участь у дебатах, однак кожен із них зазнав жорстокої невдачі. Під час дебатів в якості глядачів були присутні більше 70 шанованих панів вченого стану. І яке ж це було дивовижне видовище, коли священник Каміль Мансур піднімався з місця з надламаним серцем, відчуваючи поразку, і язик не слухався його. Він говорив, не обмірковуючи слова, і сідав на місце ще до кінця відведеного його виступу. У другому випадку з запалом до дебатів заразився доктор Елдер, проте також дуже скоро він не знайшов, що відповісти, і замовк. Потім піднявся сам доктор Філіпс і також, подібно до соратників, зазнав невдачі, і крім як кілька цитат Павла, привести ще якісь приклади він був не в змозі. Весь цей час ісламська сторона була представлена тільки однією людиною. Проте Всевишній Аллах визначив тріумф свого раба та єдинобожжя розгромило трійцю. Насправді видовище руйнування Христа та руйнування трійці перед істиною та консенсусом праву було вкрай незвичним і цікавим. Щасливі ті, хто був присутній там, хто чув та запам'ятав. Після закінчення дебатів при поверненні в дверях священник Каміль Мансур сказав мені: «О, якби ви були християнином, адже ви вивчали християнську релігію набагато краще, ніж ми всі». Я сказав: «Ні, пане священнику, ні, а вивчав я її тільки для того, щоб знову повернути вас і вам подібних до священного лона ісламу. Ви зобов'язані Визнати моє свідчення і повернутись в обитель істинної віри та релігії Господа, в іслам. Одним словом, ці дебати являли собою повну перемогу ісламу та повне фіаско християнства. Відобразити все це у подробицях дуже складно, як то кажуть. Тепер я надаю резюме дебатів, що пройшли на цю тему. У своєму виступі я сказав: згідно умовою, поставленою паном доктором Філіпсом, також і в сьогоднішній темі я повинен вести дискусію тільки дотримуючись Біблії, і це незважаючи на те, що на моє переконання вважаю Біблію спотвореною, що відомо і самому пану доктору. Християни вірять, що Христос, віддавши життя на хресті, викупив усі їхні гріхи. Я ж переконаний, що Всевишній Аллах, слідуючи своїй давній суні, його поводження з пророками, врятував Ісуса від смерті на хресті. Люди захотіли знищити Авраама, покинувши того у вогонь, проте Всевишній Господь той вогонь остудив. Доктор Зуїмер у своїй книзі Асір уль-Аджіб пише: Єремію, зв'язавши мотузками, кинули в глибоку бездонну криницю, проте Всевишній Аллах врятував його. Так само Всевишній Аллах врятував трьох сподвижників Даниїла, коли їх спіймали та кинули у вогняне пекло. Так само юдеї хотіли омертвити Ісуса Христа, розп'явши того на хресті, щоб довести прокляття, що лежить на ньому, але Всевишній Аллах врятував його від проклятої смерті і навіть наблизив до себе. Отже, смерть Ісуса на хресті не доведена жодним переконливим доказом. І перед тим, як викласти, керуючись Євангелієм, істинність подій, що відбулися на хресті, згадаю про докази, що доводять той факт, що Ісус не помер на хресті. Отже, перший аргумент. Щодо лжепророків Тора розповідає: а пророка того чи сновидця, того має зрадити смерть. Второзаконня 13.5. Далі в Торі написано: а коли буде на кому гріх смертного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві, але конче поховаєш його того дня, бо повішений. Боже прокляття, і ти, не занечистивши своєї землі, яку Господь Бог твій дав тобі на спадок. Второзаконня 21, 22, 23. Цілком ясно, що Ісус, нехай перебуватиме з ним мир, посягнув на пророцтво, і на думку юдеїв він був брехуном, упаси Аллах. В такому випадку, якщо юдеї повісили його на хресті, і він на ньому помер, обов'язковим висновком з усього цього буде, що Ісуса, не дай Аллах, доведеться визнати як проклятого. Отже, коли християни визначили собі і встановили віру в смерть Ісуса на хресті, відразу автоматично визнали його як проклятого. Тому написано: Христос викупив нас від клятви закону, ставши за нас клятвою, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, послання Галатам.
Це вірування християн докорінно неправильно, оскільки, слідуючи йому, неодмінно напрошується висновок, що Христос, не дай Аллах, не був праведним у своїй претензії на пророчу місію, а був брехуном. Одним словом, смерть його на хресті підриває правдивість Ісуса Христа, що і треба було юдеям. Але оскільки Ісус у своєму домаганні був правдивий, переконанням його смерті на хресті виявляється абсолютно неспроможним. На думку християн, необхідність смерті Христа на хресті полягає в тому, щоб отримати таку дивну панацею від усіх скоєних ними гріхів. Однак, я стверджую, дотримуючись тієї ж Євангелії, для досягнення подібної цілі помирати на хресті зовсім не обов'язково. Ісус каже: «Син людський має владу з землі прощати гріхи» Матвія 9:6. Цю заяву Ісус зробив ще за життя, і цілком ясно, що отримати прощення від гріхів смерть на хресті не має під собою жодної необхідності. Християни стверджують, що Христос, заколотий за них, принесений за них у жертву, гріхи їх викуплені, і якщо Він не помер на хресті, тоді радісна звістка Павла і віра християн втрачають будь-який сенс. Я кажу, так, безумовно, Христос не помер на хресті, і ваші проповіді хибні, оскільки смерть Ісуса на хресті суперечить божественному бажанню і самій місії Христа, адже Всевишній Аллах каже, бо я ласки хочу, а не жертви, Осія 6:6. Потім каже вже сам Ісус, ідіть навчіться, що означає милості хочу, а не жертви, бо я прийшов покликати не праведників, а грішників, Матвія 9:13. Отже, Всевишній Аллах хоче милості, але не жертви, і єдиний спосіб отримати цю милість той, який прийшов казати Ісус, і вказував, і називав все своє життя. Таким чином, смерть Ісуса на хресті, смерть спокутна, повністю суперечить бажанню Всевишнього Аллаха та становищу самого Христа. В Євангелії від Матвія написано: «Але він сказав їм у відповідь: рід лукавий, перелюбний шукає знамення, і знамення не дасться йому, крім знамення Йони пророка. Бо як Йона був у утробі кита 3 дні і 3 ночі, так і син людський буде в серці землі 3 дні та 3 ночі». Матвія 12, 39, 40. Якщо ж ви захочете дізнатися, чи помер Йона, перебуваючи в утробі кита, чи ні, будь ласка, просимо вивчити нижче наведену витримку з книги пророка Йона. Написано: «І був Йона в утробі цього кита 3 дні та 3 ночі, і помолився Йона Господові Богові своєму з утроби кита». Книга Йони 1:17, 2:1, 2.
Христос наполіг для цього покоління саме на диві пророка Йони. І очевидно, що Йона потрапив у живіт кита, будучи в непритомному стані, але він був живий. Також Йона пробув у утробі кита, знову-таки будучи живим, і живим звідти вибрався. Отже, необхідно, щоб і сам Ісус Христос також потрапив у могилу, будучи саме живим, пробув у ній живим і вийшов із неї живим. Інакше рішуча обіцянка Христа і саме диво втрачають всякий сенс і стають голослівними. Перед християнами тепер два шляхи. Чи нехай вони відмовляються від догми смерті Ісуса на хресті і вірять у Його спасіння від Христа, як віримо ми. В такому разі передбачення дане Ісусом здійсниться, і диво, створене їм, втілиться у дійсність. Або ж, продовжуючи вірити в смерть Христа на хресті, вони повинні будуть визнати Його диво як таке, що не відбулося. Але в такому випадку слід мати на увазі, що тоді пророча місія Христа теж наражається на серйозну небезпеку, адже він наполягав саме на диві, подібному тому, що здійснив пророк Йона. Виходячи з усього цього, твердження, що Ісус не помер на хресті, є цілком доцільним. Коли Ісус Христос дізнався про події, які згодом відбудуться з ним на хресті та про плани, що виношуються юдеями, то, за словами Луки, і сам відійшов від них так, як кинутий каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене на цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». З'явився йому ангел з небес і зміцнював його. 22, 41, 43 Луки. Без жодного сумніву, Ісус так гаряче і старанно благав Всевишнього Аллаха, що той врятував його від страшної та принизливої смерті. І та чаша була нічим іншим, як чаша смерті. Тепер питання, чи почута ця молитва Ісусом чи ні, якщо так, то думка про його смерть на хресті неспроможна. Якщо ж ні, то виникає сумнів у праведності Ісуса, оскільки в притчах написано: «Далекий Господь від безбожних, а молитву праведників чує» 15:29. Тому істина в тому, що Аллах почув його молитви та благання, як це завжди входить у його суну, і визволив Христа від проклятої смерті на хресті. У посланні євреїв написано: «Він у дні плоті своєї сильним криком і зі сльозами приніс молитви і благання, що може врятувати його від смерті, і був почутий за своє благовоління» 5:7. Це передбачення та опис однієї події. Це передбачення є метою наведеного нижче вірша з притч. Страх Господній додає днів, а літа безбожних скоротяться. 10:27.
Воно ніколи не було виконане, доки не буде доведено, що Ісус Христос був знятий із хреста живим. Насправді ж Ісус, отримавши звістку від Аллаха і слідуючи йому, до останньої миті був спокійний і впевнений, що не зможе померти на хресті. Але коли муки його досягли апогею, Ісус вигукнув: «Боже мій, Боже мій, нащо ти залишив мене?» Інакше кажучи, нагадав Богу обіцянку, дану ним хресту. І оскільки Всевишній Аллах завжди свої обіцянки доводить до логічного кінця, він врятував Ісуса від смерті на хресті. Виходячи з цього, люди, побачивши його в несвідомому стані та зануреному в кому, подумали, що він уже помер, і зняли його з хреста. З Євангелій виявляється, що Всевишній Аллах, щоб вирвати Ісуса з лап смерті, створив і надав кілька незвичайних можливостей та ситуацій. З них кілька дивовижних подій мають місце в самому Євангелії. Одне з них полягає в тому, що Аллах послав дружині Пілата сон, і вона відправила до чоловіка посланця зі словами: «Не роби нічого праведникові тому, бо я нині уві сні багато постраждала за нього». Матвія 27:19. Отже, з'ясовується, що волею Аллаха дійсно було дарувати Ісусу спасіння від смерті, і хто може завадити волі Його. Христос, за свідченням Євангелія від Матвія, був пастухом народу Ізраїлю, який врятує народ мій Ізраїля. 2:6. Ісус сам каже: «Я посланий лише до загиблих вівців Ізраїлевого дому» Матвія 15:24. І на момент появи Ісуса Христа єврейські племена були розрізлені та розсіяні, і справді вівці Ізраїлевого дому були втраченими. Ісус каже: «Є у мене і інші вівці, які не з цього стада, потрібно мені також привести їх». Справді, євреї були розкидані від Індії до Куша, Естер 8:9 та 3:8. Тепер, якщо визнати, що Ісус помер на хресті у віці 33 років і цим все завершилось, змістом тому буде, не дай Бог, неспроможність пророчої місії Ісуса Христа. Отже, найвірнішим є те, що Він, врятувавшись від смерті на хресті, мирно пішов із життя, попередньо доправивши тим розрізленим племенам послання істини. Ісус Христос, звинувачуючи юдеїв, каже їм: «Бути вам винними за всю кров невинну, пролиту на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарія, сина Варахії, якого ви вбили між святилищем храму та вівтарем». Матвія 23:35. Якби Ісусові судилося також загинути від їхніх рук і крові його також пролитися, він згадав би поряд із усіма себе теж. Більше того, оголосив би свою кров епілогом усього. Тут, оскільки спостерігається можливість згадати мовчання Ісуса щодо себе, вказує, що насправді Христос не повинен бути вбитим на іудейському хресті, інакше згадка про його кров обов'язково мала би мати місце в першу чергу.
Серед яскраво виражених слів і фраз, висловлених Ісусом Христом в Євангеліях, найчастіше зустрічається таке, як постраждати. Перед подіями на хресті Христос говорить: А. Так, і Син людський постраждає від них, Матвія 17:12, Б. Бо якби блискавка, що блиснула від одного краю неба, сяє до іншого краю неба, так буде Син людський у день свій, але спершу потрібно йому багато постраждати і бути знедолений цим родом. Лука 17:24-25. В. І сказав їм: дуже хотів я їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Лука 22:15. І потім після подій на хресті говорить: Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки, хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? Лука 24, 25, 26. З усіх пояснень ясно, як день, що Ісусу слід було тільки постраждати і потім врятуватися. До смерті справа не дійде, оскільки згадка смерті і умертвіння в словах і висловлюваннях Христа аж ніяк не виглядає чітко. Залишаються розповіді, у яких присутнє слово «смерть» чи «умертвіння». Так, це є деяким перебільшенням, і зіставити обидва цих слова можна в такий спосіб, що у Біблії відношенню сенсу постраждати також вживається слово «смерть» або померти. Павло каже: «Я щодень умираю, так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю її в Христі Ісусі, Господі нашим». Перше послання до Коринтян 15:31.